Обурені прикарпатці перекрили дорогу державного значення, вимагаючи ремонту доріг. Активісти Снятинського, Верховинського та Косівського районів, співаючи гімн, не пропускали транспорт на Чернівці. Вийти на акцію протесту людей змусила Верховна Рада, а саме затвердження нової бюджетної програми «Розвиток дорожнього господарства областей української частини Карпатського єврорегіону». Згідно неї, сімсот мільйонів витратять на ремонт трас Мукачеве-Львів, Татарів-Кам'янець-Подільський, Стрий-Мамалига.
Але стало відомо, що уряд знову нас не бачить та не чує. Дороги, які підпадають під фінансування, проходять територію наших районів та перебувають вкрай незадовільному технічному стані, але кошти на них уряд не планує виділяти. Тому ми вимагаємо такого розподілу коштів, який передбачає розподіл бюджетних коштів на дороги, зазначені в бюджетній програмі, пропорційно їх протяжності по територіям областей.
Обласні чиновники кажуть, ще є можливість включити в ремонт дороги Снятинського, Верховинського та Косівського районів. Вони ж можуть відповідати лише за якість ремонту та не розкрадання коштів.
У нас є три джерела фінансування, які мо- за якими можна фінансувати дороги державного значення. Це цих сімсот мільйонів, потім кредитні кошти нашу, нашу область сто п'ятдесят дев'ять і ще є шістдесят тисяч, і шістдесят тисяч євро, які там залишок відсотковий лишилось, коли було євро дві тисячі дванадцять.
Це нічого для доріг.
Це нічого, у нас більше грошей нема.
У самому ж Снятині акція відбулася мирно. Тут просто у ями висадили гілочки та квіти.
Ми надіємося, що квіти, які ми тут посадили, що вони не будуть проростати, а влада як зверне на це увагу і буде робити і дороги, і такі, як і в Європі.
Снятинчани кажуть, це попередження. Якщо ремонт не розпочнеться, висадять дерева. А от активісти районів більш категоричні.
Поки дороги у нас у державі, а особливо наша траса міжнародного значення не буде зроблена, ми знову вийдемо на таку акцію.
Владі люди дали два тижні часу на вирішення питання, інакше перекриють всі центральні автошляхи області.